Чому ви не йдете нікуди? Як то так може бути? Ви в діті в буті? ви не йдете? Ніхто з вас на передву, аж і браків ловите. А хлопці сидять голі босі, ми збираємо тут на топанки хлопцям, а у вас є у буті. Прийшли же браків сюди ловити. Що це таке є? Кошмар. Чого з вас? Ніхто не йде, хлопці, що ви тут робите? Що це таке? Чого ви зупиняєте простих жебраків? Жебраки ви зупиняєте, виписуйте їм повістки. Чому ви здорові хлопці, ви не йдете? А ви, ви яке відношення маєте? А ви яке відношення маєте во такий безпреділ робити? Яке ви відношення маєте во таке во робити? Чудити з людьми? Ми що пси, хто ми? Ми пси по-вашому. Ну, виписують ви повістку чоловікові. От дивіться. Слухайте, пане. Ні, я не буду йти, бо ви неправильно все робите. Ні, неправильно. Ні, ви неправильно це робите. Ви не по закону це робите. Де у вас є документи на блокпост? Чому ви тут встановили блокпости? Де у вас є документи? Покажіть мені, будь ласка, документи на блокпост. Покажіть мені. Наказ, де наказ є? Де? Наказ комендант. А де в нас є воєнний стан? У нас нема. Є. Воєнний стан є, але стан війни у нас нема. А при чому тут? А хто ви Україна. маєте таке право робити. Вся Україна, Вся Україна от ми ви хуже росіян, маскалів, отаке чудо у мацкалі не роблять, як ви вилавлюєте хлопів. Ви вилавлюєте хлопів як щурів. Як це так, так можна робити? Так У нас Півоноковець вже загинули хлопці. Скільки в нас хлопців погинуло? А ви сидите тут? І дивіться, скільки вас зараз тут є, просто без толку. Що без... То це таке є? А Наші умирають, і кожен день чого вони йдуть менти? 300 тисяч депутатів ментів. Ви обучені люди. От йдіть туди, а не жібраки в ловіть. Ні, не все розказала. Бо так це не робить. А, Що це за блокпости? Сатки за все. Зараз... Да, все розказала. і збирайтеся йдіть звідси, бо зараз люди прийдуть з вилами сюди. Я не буду йти отсюда. Ні, не буду я йти отсюда, нікуди. Бо зараз прийдуть люди і зараз ви будете отсюда чекати, бо ми будемо до вас каміннями кидати. Та припі воно ковід, уже хлопці Ванди не касуть на кладбище. то що Но... тут такое є? Хлопці, діти, котрі ще не мали ні жони, ні дітей. Це саме зумакові. Дужасно якої. на накрин каміннями метати до тих чортів. Я говорю, чор? кулько хлопців на центрі суть. Що розсила? Збирайтеся, хлопці, йдеть звідси. Що ви вирішили? Що ви вирішили? Ми теж вирішили, що ви ту не маєте боти. Ні, не маєте боти. Тобі просто покажу. Мені не треба. Показати. Så, ви за збираєте й дітей отсюда. Інвалід, інвалід, нас Добре, ви вирі, є інвалід. Вирі. Він теж всі інваліди. Да. Ну А інвалідів позабирали. <поцелі> забрали в Краматорські. Інваліди вони. І що? А він інвалід без ноги, і забрали його. на Та я говорю, що метати до чортів каміння і все, бо то ужасно, що вони роблять. Як псів людей вилавлюють, як псів. Я, не Я Пошлі, Таню, дали. Пошли, дали. <плес> Ужасні. <плес> Тобі я кажу збиратися, то, то каміннями метати до тих каміннями і все. Бо то ужасно, що вони творять. Та ти льох вже хлопців на, на тому є, на цинтарі і такое чудо роблять. 对吧？